Любі діти, шановні колеги, батьки і всі, хто має відношення до нашого Харківського державного музичного ліцею. Вітаю всіх з початком нового навчального року. Хочу повідомити, що, не дивлячись на реалії буття, ліцей торік працював дуже плідно і потужно, був на передовій культурного фронту, бо за минулий навчальний рік наші учні брали участь більш ніж у 300 концертах, отримали біля 180 дипломів лауреатів різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсів, в тому числі і наживо. Низький уклін нашим викладачам за ці досягнення. Також велика шана всім вчителям, які невтомно працювали та давали необхідні знання нашим чудовим дітям. Всі випускники успішно закінчили ліцей. При цьому четверо з них отримали золоті медалі. Це Таїсія Касьяненко, Анна Круть, Софія Романова та Марія Тетянко. Щиро вітаємо дітей та їх батьків з такими фантастичними результатами. Обставини життя склалися таким чином, що більшість випускників вступила до вищих навчальних закладів інших країн. Але ми плекаємо надію, що вони після навчання повернуться на батьківщину і будуть новою музичною елітою нашої рідної країни. Бажаю всім нам у новому навчальному році творчого натхнення, жаги до оволодіння новими знаннями, стабільного інтернету і, звичайно, такої ж жаданої перемоги. Слава Україні!
Good morning, guten Tag, buongiorno, buenos dias. Добрий день. Так вітаються учні нашого ліцею в країнах, де вони зараз продовжують навчання. Але у кожного в душі та в серці Харківський державний музичний ліцей залишається найріднішим, найзатишнішим, наймузичнішим та найкращим. А булочки в нашому буфеті завжди будуть найсмачнішими. Dzień dobry, кажу я вам з Польщі. Вітаючи вас зі святом першого дзвоника, бажаю вам тиші, миру, натхнення та всеосяжного панування музики, бо коли лунає музика, гармати мовчать. Краса музики рятує світ.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках навчатись готовий? Чи мрієте ви музикантами стати?
Ну так давайте разом співати. Раз, два, три. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй. Пісні вчить про Україну. Разом прийдемо до миру. Разом труднощі здолаєм. Перемоги ми бажаєм. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй. Музиканти хороші, заспіваймо від душі, нас ліцей зустрічай, швидше двері відчиняй.
Вітаю учнів та наших вчителів з новим навчальним роком і хочу побажати всім натхнення, наснаги, виснажливості та сил. Успіхів вам!
Дорогі першокласники, бажаю вам наснаги та великих досягнень в музиці.
Бажаю успіхів у навчанні.
Бажаю всім успіхів у навчанні, праги до отримування нових знань та віри у все найкраще. Слава Україні!
Любі першокласники, пам'ятайте, що ви розпочинаєте нову та довгу, іноді захоплюючу, а іноді важку та непередбачувану пригоду в країну музики. Не бійтеся перешкод, які можуть трапитися на вашому шляху, а сміливо їх долайте і прямуйте вперед. А музика завжди буде поруч з вами і неодмінно вам допоможе. Віва Альма Матер! Слава Україні!
Ви в надійних руках. Не бійтеся, насолоджуйтесь цими чудовими роками навчання.
Вітаю з початком навчального року. Це новий крок, це нові ідеї. Отож бажаю бути натхненними та старанними. Бажаю всім успіхів, цікавого спілкування, бажаю бути веселими і щасливими і отримання гарного навчання.
Знову рік новий на дворі, блуза, бант, рубахи нові. Та, на жаль, не всі школяри, і студенти, і батьки побувають на лінійці і триматимуть книжки. Не знайдеш ти українця, будь то столяр, чи музика, чи письменник, чи школяр, якому хоч якимось чином не боліла би війна. Наш будильник – то є вибух, наша музика – сирена, найтриваліша надія – три гудки після дзвінка. Та настане час невдовзі, коли все страшне минеться, ми лишимося у змозі прокидатись і радіть. Знову діти засміються і візьмуться за рояль, хтось за скрипку, за валторну, разом станемо в оркестр. Пролунає в центрі міста не останній наш концерт. Вашуріна Варвара, 11 А. Любі мої, я вас вітаю зі святом першого дзвоника, вже 11-го у вашому житті. Я вітаю усіх учнів нашого ліцею. Ви талановиті, ви неймовірні, ви працьовиті, здібні, натхненні. У вас все вийде. Я вам бажаю крутих підйомів у яскравому житті, і все у вас вийде. Просто станьте кращою версією себе. Слава Україні! Слава нації! Люблю вас!
Дорогі діти, батьки, вчителі, викладачі, працівники нашого навчального закладу, вітаю з початком нового навчального року та зі святом першого дзвоника. Відсьогодні ми вирушаємо за новими знаннями, вміннями, навичками. На цьому шляху доведеться розв'язати багато задач, прикладів, виконати різноманітні вправи, написати мовні та літературні диктанти, познайомитися з новими літературними та музичними творами та їх авторами і зануритися у минуле нашого народу та всього людства. А на уроках географії відвідати різні міста, країни, континенти, а декому це вдасться зробити в реальному часі. Звичайно, потрібно буде вивчити чимало гам, етюдів, п'єс, концертів, а найголовніше – виступити перед вдячними глядачами і отримати оплески, якнайбільшу подяку за свою роботу. Бажаю кожному подолати всі випробовування і перешкоди на цьому шляху і вийти переможцями. Ви цього варті.
У мене є мрія. На день народження нашого навчального закладу, а нам в цьому році 80, зустрітися у великій залі і відсвяткувати так гучно і святково, як ніколи. Бо це буде свято перемоги над імперією зла і день народження рідного ліцею. Давайте помріємо разом. Любі мої діти, пам'ятайте, ми, вчителі та викладачі, кожного з вас любимо та цінуємо. І дуже-дуже чекаємо додому у стіни рідного ліцею. Зі святом всіх! Пам'ятайте, мрії народжуються для того, щоб стати дійсністю. Стартуємо! Слава Україні! Героям слава!